Привіт, друзі! Ви на каналі Криптохроніка. Сьогодні ми будемо розглядати, що у нас коїться на ринку, розглянемо біткоін, декілька альткоїнів. Але перед тим, як ми почнемо, не забуваємо, як завжди, підписуватись на канал, ставити лайк цьому відео і коментувати його. Давайте перейдемо, як завжди, до біткоїна. Подивимося, що у нас тут. Так, давай загружайся. Так. Як ми бачимо, у нас була тут невелика свічка, ми ось скинули паличку ось таку. Як я говорив, що якщо прийдемо до даного рівня, можна відкрити буде шортову позицію. Тобто наша зділка наша, так скажемо, не, я не відкривав, тому що ми не дійшли. Я розумію, що тут буквально декілька процентів залишилось. Скільки тут залишилось дойти? Процент. Тобто процент. Але якщо у вас є стратегія, аж відкриваєте, у вас має бути декілька пунктів, по якому ви будете торгувати. Тобто, якщо у вас один із пунктів не е, відповідає тому, що ви плануєте торгувати, тобто, якщо, наприклад, от зараз, як в моєму стратегії, е, в мене не дійшов до мого рівня, я не відкривав, тому що мені до мого рівня не дійшло. Якщо би дійшов, я би тут розглядав шорт. Так, як ми бачимо, ми зараз відкатились е, вниз на біткоїну, зараз, можливо, будемо йти тести дану відмітку, але не спішимось. Тобто ми можемо зараз поторгуватися, як ми бачимо, ось тут вже повибривали дуже багато шортів, ой, е, лонгів, ось тут, на даному рівні. Ось, ми зібрали, вийшли за двадцять сім, закололи тінню, вернулись назад, е, торгуємося зараз в торговому невеличкому цьому каналі. Е, в подальшому, можливо, ще буде раз тест от сюди до даної відмітки двадцять вісім шістсот. Після цього можна буде відкривати, якщо буде все гарно, все буде сходитись в нашій стратегії, тоді я відкрию шорт-позицію від цієї відмітки. Тобто у нас буде риск-менеджмент, не забуваємо про риск-менеджмент. Ось, якщо, наприклад, у нас перейде сюди, відтеститься вже десь сюди вниз, ми ставимо е, за рівень, ось тут також є невеличка проторговка і тянемо вниз. У нас співвідношення зділки буде чотири, можна сказати, до одного. Але завжди не забуваємо, не ставимо е, стоп-лосс е, іменно рівно на рівні. Не ставимо, ставимо за рівень. Бо може бути ось такі прокольчики, тобто і нас може просто закрити. Просто закрити по стопу і все. І ціна далі піде собі бах-бах-бах, вниз, тут знову щось проторгується. Ну, я думаю, що ви мене зрозуміли. Добре, давайте перейдемо на ес енд пі п'ятсот. Що у нас тут на ес енд пі? Так, як ми бачимо, на ес енд пі ми просто ідеально відбились від даного рівня чотириста, ось він. Просто ідеально чотири години закри... це вийшли від рівня, відбилися, зараз йдемо вверх. ес енд пі-шка у нас сьогодні закрита, якщо я не помиляюсь.
Так, ні, сьогодні відкрита. Сьогодні у нас сьогодні S and P відкрита. Е, будемо бачити, яке буде відкриття ринку. Е, зараз ми стоїмо вище, тобто, так я й говорив, якщо ми не підемо нижче ось даної відмітки чотири тисячі двадцять сім, тобто ми майже дійшли до неї, рівень, можна сказати, далі сохранився, ми відбились, розторгували, зараз торгуємося вище в каналі, можна сказати, вийшли за рівень. Це дуже добре, досить непогана динаміка. Так, е, індекс долара також глянемо. Ми бачимо, індекс долара відростає. Е, ринок, можна сказати, трошки валиться, тому, як ми знаємо, якщо індекс долара росте, відповідно біткоін падає. Якщо е, індекс долара паде, біткоін росте. Тобто гроші стають дешевшими. Е, як ми бачимо, ми розторгувалися, як я й говорив, ще раз прийшли, потестили майже ось цей даний рівень два і п'ять долара. Зараз ми впали вниз, ось сюди, розторгувались і далі йдемо до гри. Можливо, знову підемо, протестимо дану відмітку, може, трошки заколимо. Будемо бачити, що буде далі у нас на ринку. Так, давайте ще якийсь альткоін розберемо. Давайте AVAX. Так. Так, як ми бачимо, на Avalanche ми зараз вивалюємося, ось, закольнули на чотирьох годинах вже даний рівень п'ятнадцять і три. Я думав, якщо чесно, відкрити ось тут невеличку лонгову позицію, ось тут. Тобто, я думав, що ми десь відскочимо ось до цього, до даного рівня і міг забрати би, зараз подивимось, от сюди чотири з половиною процента. Це досить непогано, чотири з половиною процента. Но я побачив, але кажу, я, тобто один стоп, після цього можна ще раз буде відкрити, але чуть-чуть пізніше, як ми бачимо, зараз ми йдемо тестити, можливо, вниз дану відмітку тринадцять і вісім. Якщо ми підемо нижче, закріпимось, е, протестимо дану відмітку п'ятнадцять і три, можна буде відкривати шорт-позицію. Ось. Зараз я накину вам. Ось вона. Так, ставимо за даний пок і тягнемо вниз. От сюди, до даного рівня. Тобто у нас виходить майже три до одного зділка. Тобто досить непогано, краще робити. Тобто три до одного це досить непогано. три до одного. Тобто в подальшому, якщо у нас буде, якщо у нас піде нижче, але відкриваємо зділку після того, як ми протестимо даний рівень знизу вверх. Тобто кожного своя стратегія, скажімо, у мене така стратегія, я працюю в більшості від рівня, тобто в мене не працює, тобто тут в повітрі, та, я міг забрати ось тут непоганий, так скажемо, профіт, та була розторговка, можна було взяти, но могло розторгувати що вверх, Могло розторгуватись і вниз. Тобто, ну, просто гадати, то скажу, <laughs> на коїні гущі. Тобто, ну, я не бачу смислу гадати, куди воно піде. Так, давайте ще подивимось, що подивимось. Давайте на NASDAQ зайдемо. Так, як ми бачимо, NASDAQ у нас відростає. Досить непоганий, так скажемо, зараз росте, вже дав ось даної відмітки один і сім відсотка, досить непогано. Як ми бачимо, такий восходящий тренд тут намалювався. Ми зараз по ньому йдемо, можна сказати, ось він. Восходящий тренд. Можливо, буде зараз невеличке зниження. Тобто протестити дану відмітку. Можливо, полетимо ще вище. Тобто, так, більший таймфрейм. Можливо, йдемо, пощупаємо дану відмітку. Ось. Оцю. Це тринадцять сімсот. Можливо, йдемо сюди, протестимо її. Після цього зробимо ретест, а було б круто, просто ідеально вийшли, закріпились над даним рівнем тринадцять сімсот, і тоді в нас вже можна відкривається діапазон вплоть до п'ятнадцяти триста, тобто до даного діапазону. Так, давайте ще раз на біткоін. Закріпимо, так скажемо, матеріал. Так. Добре. Так що, друзі, будь ласка, не залітайте. Якщо ви не розумієте, що таке ф'ючерси, як ними працювати, краще закупіться на спот. Спот — це трошки більш надійніше, ви можете пересидіти любу бурю. Торгуйте, будь ласка, не більше, ну, двадцяти відсотків від свого депозиту, тобто це максимум. Тому що вас просто на початку побриє. Тобто я також дуже довго до цього йшов, багато було, вони брили, тобто я не розумів, як це гарно працює, я бігав по всіх блогерах, курси, ну, тобто дуже багато, і мене просто брило, я нічого не, не міг ніяк зрозуміти. З часом, тобто, я собі зрозумів, ну, не треба в повітрі щось ловити, так, десь щось пропустив, але я краще відкрию, так скажемо, одну хорошу зділку, аніж відкрию двадцять, і там п'ять буде вдалих, і це буде добре, але там з невеликим відсотком. Тобто. Так що добре, друзі, будемо на цьому закінчувати. Всі гарного дня. Не забуваємо підписуватись на канал і ставити лайк цьому відео. Мені дуже приємно за вашу підтримку. Гарного дня!